Що війна скоро закінчиться і вони нарешті бавитимуться з онуками.
Для вас останні дванадцять годин працювали телеканал «Рада», Олена Морозова, я Максим Зборовський. І далі ефір е, єдиного марафону підхоплюють наші колеги з каналу «Ми Україна».
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
І жінка, яка не змогла стояти осторонь подій, що творять її країну.
Мій досвід дуже допоміг на передовій.
Як воно там, на війні?
Мені прийшлося тримати внутрішні органи людини у себе на руках.
Чим ще, окрім медицини, займається Галина?
У вас що, був солідний водійський стаж, що ви на це погодилися?
Історія, яка не залишає байдужим. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю Тетяни Гончарової. Завтра о чотирнадцятій сорок п'ять в ефірі «Єдиних новин».
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...